Ну а такої п'ятдесятки, гарантую, ви ще не бачили. Terra Force п'ятсот п'ятдесят чотири X L вже йде з великим повітряним фільтром, не масляним, а звичайним, як автомобільний. Великий бак, рівна підлога, сидіння з підлокітниками, з підголовником навіть, компресор, ресивер, козирьок, двадцять восьмі колеса, євронавіска, єврофаркоп, двадцять восьмі задні, передні двадцяті колеса, усилені редукторні мости, самі великі, які взагалі бувають на китайських міні-тракторах, величезні грузи спереду сто кілограмові, є навіть мигалка до козирка прикріплена, є фільтр на гідравліку, є трисекційний розподільник, є дуже багато гідровиходів, дводискове щеплення, реверс. І це все за вісім тисяч доларів з доставкою. До речі, повністю лед оптика йде. Є в комплекті куча змінних яблук до євронавіски. Вага трактора дві тисячі сто п'ятдесят кілограмів, доставка безкоштовна, також обмінюємо на будь-який ваш китайський міні-трактор.